По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене є народу українська мова чудова, своя материнська.
Рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
Брала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів.
В рідній мові мудрі слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Ой, яка чудова, сита і багата, колиска мова, мова мами тата, мова мами тата, дідусі, бабуся. Знаю я, що і добре, що не кашу навчусь.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, нічну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, вже чудово, но і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, і то набрав би їх багато, то з мови нашої живої.
Мову рідне, слово рідне має кожен із людей. Наша мова українська з наших уст лине, як пісня, лється кожен день.
Бережімо нашу мову, як маму полюбімо, бо немає нам рідніших, як та мова наша рідна, найгучніша з-поміж.
Хай говорить мова і співає, і кричить, бо приємно її чути, добре нам із нею жить. Колискова наша мова найпрекрасніша із мов, Тарасова рідна мова найулюбленіша з мов.
Любіть красу своєї мови, звучання слів, запах слів – це квітка ніжна і чудова. Зі широких батьківських степів всі каравани знайдуть воду в краю пустелі і злих негод, як річка з роду і до роду, та мова з'єднує народ.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту домашню звичну. Не за морів прикликану, не словників насмикану, ти в мені із кореня, полем мені наговорена.
Краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є мов сльоза джерело.
Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.